Був одного разу господар і мав пса. Але щось чи йому їсти не давав, чи його бив. Так той пес його покинув і пішов геть од нього в світ волочитися. Іде, іде, здибається з вовком. Так вовк до нього: «Як ся маєш, приятелю?» «Ано маюся. А де ж так ідеш?» «Ат волочуся, покинув господаря». «Но то йди зо мною, будем волочитися обидва. Якщо ухопимо, будемо купою їсти та й не будемо голодні. От і добре». І так ходять разом і разом їдять купою. А щодень то мають свіжину, бо вовк все добре бере. А пес допомагає дерти і їсти. Та гладкий, який став псисько, від'ївся, відіспався. Вже і вовка покидає, хоче сам ходити по лісі і живитися. Він думав, що йому буде так добре брати створіння, як і вовкові. Ось іде, іде, надибає кози, но здобич сама проситься до нього. Розігнався. Та на кози хотів ухопити по вовчому, а кози на пса рогами. Женуть, аж вихор стоїть. Летить псисько, аж ся задихав, аж ся засапав, ледве утік. Зупинився, погляда назад. Кози не видко. Еге, з вовком йому добре було, бо вовк усьо ухопив, що наглядів. А він був тільки до готового. Але що ж робити? Іде, іде, надибається з котом, що також шукає їсти. Ну і добре, думає собі пес, буду мати його за товариша. Та каже до нього: «Ходи зо мною, будемо мати що їсти. Дещо надибаємо, то схопимо, будемо їсти купою. Ну, добре». Ідуть, ідуть. Бачить, пасуться коні на долині, а одна кляча подалі. «Так, каже пес, я її візьму, але ти будеш мені до помочі». А кіт: «Буду», а пес каже: «Ого, зараз я її візьму, ну що ж, подивися, чи ся наїжив на шиї». А кіт: «Наїжився або. Ну, а набурився мені хвіст чи ні? Набурився, а почервоніли в мене очі. Почервоніли або. Ну, то й добре». І далі вже той пес до клячі. А та як ся оберне, як його копитами увалить в самую голову. Пес так і одлетів на бік і ані дихнув. А кіт допіро до нього підходить. Дивиться, хита головою. Ого! Як тепер в тебе наїжилася шия, набурився хвіст і почервоніли тобі очі. Поволочився собі кіт геть. А пес відійшов, та й потяг до лісу шукати вовка.